Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні у нашій студії надзвичайний гість Дмитро Васильович Павличко. Людина, яку навіть і не треба представляти, тому що це класика української літератури. Восени 2009 року Дмитро Васильович відсвяткував свої 80-ті роковини. І напередодні цього знакового та значного ювілею з'явилося чимало цікавих видань. Це, зокрема, збірка віршів «Спочатку» ранні поезії 1944-51 роки, вибране покаянні псалми, двотомник «Літературознавство», критика, статті про українську та світову літературу, поважна книжка промов, виступів, публіцистичних статей «Національна ідея». Він також автор задуму і найактивніший проматор виходу в світ десятитомника «Україна. Антологія пам'яток державотворення». Отож, Дмитре Васильовичу, ці дні книжкового форуму, 20-го ювілейного форуму у Львові привели вас і до Стрия. Ваші враження про Стрий і що ви сьогодні привезли нашим читачам?
Я привіз нову книжку віршів «Символ віри». Я привіз два томи, які називаються «Голоси мого життя». Перший і другий том – це мої невеликі статті, рецензії, виступи, особливо тих часів, рухівських, початкових і тих пізніших, мої політичні, громадські різні проблеми. Я теж хотів би, щоб це залишилося, тому і ці книжки я привіз і дуже вдячний, що мене сюди забрала одна мила жінка, директор вашої книгарні. Як вона називає?
Пані Люба Хомчак, вона у нас людина, яка акумулює під своїми крилами найбільші таланти України, можна сказати так.
Я такий просто щасливий, тому що я там стояв зранку, до мене підходили люди, купували, але в принципі люди підходять і відходять.
А вона раптом приходить: поїдемо в Стрий. Я відразу згадав Романюка, депутата, поета, з яким я працював тоді у Верховній Раді, і пам'ятаю його добру українську таку і руку, і душу. І пам'ятаю Стрий я взагалі насамперед через Франка, тому що у Франка у творах дуже багато є Стрия, і, безперечно, що всі мої поїздки через Стрий – це спогади про мого великого вчителя, бо я його люблю найбільше з усіх українських поетів, письменників, бо вважаю, що він був не лише просто продовжувачем сам Шевченка, він дуже багато сконкретизував. Якщо коли Тарас говорив, церков домовина розвалиться, а з-під неї встане Україна, то Франко говорив, встане держава українська. От. І ми сьогодні відчуваємо, про яку церкву говорив Тарас Шевченко. Тарас Шевченко говорив про московську церкву, яка на нашу біду, на наше нещастя, у цей наш такий прекрасний час, коли ми повірили своїй владі нинішній, що ми нарешті можемо зайняти справжню позицію у Європі. Ми такі збуджені цим, що сталося, що наш президент насмілився сказати те, що він сказав. Я в глибокій опозиції до нашого президента, але я вважаю, що в даному випадку ми повинні подумати, як би, щоб він відчув, що все, що він думає зробити як керівник нашого руху до Європи, що це все глибоко переживається українською інтелігенцією, українськими людьми не лише на Заході, не лише в Стрию і у Львові, а в Донецьку і в Луганську, бо я там буваю і знаю, що, ну це, знаєте, наче ми наново проголошуємо незалежність свою. Я дуже хотів би, щоб мій голос з цього міста Стрия, з цієї української цитаделі, бо для мене Стрий – це місто, яке народило стільки великих людей, українців, героїв. І я просто щасливий, що от приїхала <laughs> і забрала мене зі Львова сюди, хоч я планував там стояти і продавати книжки.
Дякую.
Це у вас беру все.
Правильно сказала, і добре, що ви сьогодні в Стрию, ми сьогодні в Народному домі, стіни якого бачили не одну видатну людину, Мишугу, Соломія Крушельницька, Іван Франко, і зараз перераховувати просто немає часу. І я рада і щаслива, що сьогодні ви у нас в Стрию. Ви і романтик, і практик, і тому цікаво було б почути вашу думку про, ну, звичайно, це питання глобальне, але хоча б декілька слів, як ви вважаєте, ваша точка зору, на якому рівні зараз наша українська література і книговидавнича справа, зокрема?
Я сьогодні був на відкритті цього ярмарку, цього форуму. Там був присутній віце-прем'єр Грищенко, колишній міністр закордонних справ, були присутні посли Польщі, Канади, Австрії, консули. Було видно, що цій події, цьому книжковому форуму надають великої ваги як українська столиця Київ, так і наші посольства, дипломатичні служби. І там були і деякі письменники, очевидно, з Польщі і так далі. Але я хотів би сказати, що я добре знаю, що там не впало найважливіше слово. Тому що сьогодні в Україні по кількості тиражу не українська література, а російська переважає. Бо це була політика попередніх наших всіх влад. Догодити. Видають наші видавництва російськомовні книжки. І, розуміється, наш читач український, київський, я киянин, я добре знаю. Вони ж купують, тому що вони звикли, ті люди, що звикли читати, вони читають, їм фактично байдуже. Але мені не байдуже, тому що у Польщі, або у Словаччині, або у Чехії, або в інших країнах, які теж були колись у так званому соціалістичному таборі, ви не купите. Є там російський магазин, який продає книжки, випущені в Москві, і які московські видавці привозять і продають для всіх, хто читає польською мовою, де б це не було в світі. Але ми самі, наші видавці, так, вони така створилася ситуація не без того, що є у нас такі у Києві люди, які української книжки не продають. Наші кіоски, я проходжу і кажу, дайте мені літературну Україну, її ніколи нема. Жодних книжок у цих кіосках книжкових, маленьких, нема. Розумієте? Тепер є деякий такий магазин, є, називається «Є», де продають книжки. Я думаю, це треба, бо це сама українська література і так далі. Деякі кроки ми зробили. Але ми маємо прийти до такого моменту, коли в Україні буде на першому місці українська книжка. Ми можемо і повинні знати всі мови. Ми повинні читати багатьма мовами. Ми повинні бути європейським народом. І ми таким є фактично. Але така політика була. Я сподіваюся, що цей поворот, який ми тепер зробимо, якщо ми будемо вчитися у наших європейських родин, у нашої європейської родини того, як керувати, як робити так, щоб ми говорили і англійською, і німецькою, і російською, але насамперед українська мова для нас це не є тільки мова зв'язку, комунікативна. Українська мова – це наш дух. Без цього духу нашої держави не буде.
Тому чим я починав боротьбу за українську державу? Боротьбу за мову. Ми давали їй державну мову. Ми рух цим займався, і я цим займався, і я вважаю, що те, що сталося, що свого часу наш президент підписав закон про другу державну мову на вимогу двох просто зрадників, які одержали за це ордени у Путіна. І тепер я вдячний цьому президентові нашому, що він працює проти того закону, який ним же був підписаний, бо нам не потрібно опікуватися російською мовою. Російська мова в Україні домінує і тепер ще. Домінує. Є тільки деякі райони на Сході, які сказали, у нас ніхто не розмовляє російською мовою, 4 райони на Луганській області. Є такі. Є такі люди. Україна за 22 роки дуже багато змінилася. Там, де ми не чули української мови, вона там є сьогодні. Наприклад, в університеті імені Даля у Луцьку отакий хлопець Мельничук, по-моєму, Сергій Мельничук, сказав, я прошу читати мені державною мовою лекції. Його виключали. Суд був, але до нього приєдналися його друзі. І тепер читають у цьому університеті, до речі, Даль, це творець російського словника, але він українець був з походження, з козацького роду, є університет імені Даля в Луганську, і є в цьому університеті хлопчик Мельничук, там же народжений, який сказав «хочу» і домігся свого. Читають українською мовою предмети, йому вже не читають, він закінчив, але традиція створилася. Тому я у Стрию <laughs> хочу сказати, що я молюся на свою рідну землю, бо моя найрідніша земля – це Франківщина. І тут можна сказати, що Стрий для мене це теж майже Франківщина. Бо я тут був депутатом недалеко в долині, в Болехові, і сюди я заїжджав тоді, в тих перших революційних часах рухівських. Але я знаю і вірю, що вся Україна зітхнула з великим полегшенням тепер, коли перед нами, перед нашим народом відкрилася можливість крок за кроком наближатися до європейської родини нашої, де ми завжди були і будемо завжди.
Особливо це значимо звучить з ваших уст як перекладача, як упорядника ряду антологій різних мов. І, власне, це з одного боку і чужого навчайтесь, свого не цурайтесь, краще від цього не скажеш.
Ну, мій батько, видно, був про якимось, він же мене, хлопчика, привів до першого класу польської школи. Я вже вдома навчився читати кирилицею українською мовою, але мій батько мав багато дітей. Йому треба було службу дістати у поляків. І поляки поступали тоді точно так, як Російська комуністична влада. Хочеш мати роботу, іди, давай дитину у російську школу. Так було за Радянського Союзу. І так було за Польщі. І мій батько мене віддав у польську школу, а всі мої брати і сестри, все село вчиться в українській школі. Але батькові треба було, щоб йому дали молот, і він кував цю водорогу, брав гроші за це, а інакше роботи не міг дістати. І я був тою жертвою, бо мені і татові казали, твій тато, бачиш, він тебе віддав у польську школу. Я кажу, ну віддав, то віддав, але мене польська школа навчила не лише польської мови, але й любити Україну. Бо в мене була вчителька, лінійкою мені давала 20 буків на долоню за те, що я не хотів декламувати «Хто ти єстесь, поляк малий, який знак твій, ожил бяле». Я казав, а я не поляк. А вона була така пані, дуже гарна, я її пам'ятаю, така пані Вебер, прізвище навіть знаю. Це було дуже давно, у минулому столітті. Але я їй вдячний, бо я прийшов додому і кажу, мамо, я ж українець, а мама казала, ну це ж вірш, ти міг сказати, що ти поляк, але ж ми українці. Я кажу, але я не хотів сказати, бо вона така недобра вчителька. Якби вона була добра, бо вона мені сказала, ти українець, а вона вважала, що слово українець заборонене, ти русін. Мене не називали українцем польські вчителі. Але коли я приїхав до Польщі у ранзі посла України, то я став відразу президентом клубу амбасадорів усіх, які знають польську мову. Тому що з першого дня я вийшов і почав <laughs> говорити польською мовою. Ви розумієте? Але польська мова мені відкрила і інші мови. І я, звичайно, пишаюся тим, що я переклав і сонети Шекспіра, і багато віршів з інших мов я перекладав дуже багато. І сьогодні мій десятитомник включає мій доробок такий, який, знаєте, віршів моїх оригінальних менше, є більше моїх перекладних творів. Але якщо я ще трохи поживу, то я ще допишу <laughs> те, що я не встиг зробити за тих молодих часів.
Дуже вам вдячні, довгих років вам життя, довгих і плідних років. Особливо дякуємо за ваші особисті спогади. І ще одне дозволю собі особисте запитання. Що ви, не тільки як письменник, не тільки як читач, а просто як українець, як людина, чекаєте від форуму і які, на вашу думку, найбільш цікаві будуть зустрічі на форумі?
Бо приїхали письменники. Я, правда, цієї наймолодшої нашої генерації не бачив. І старших не бачив, така середня, тому що я там не бачив Юрія Щербака, Юрія Мушкетика, Ліни Костенко, Івана Драча, я їх не бачив там. Але і тих теперішніх модерністів я не бачив, ні Андруховича, ні Оксани Забужко теж не бачив. Тому, але їхні книжки є.
І я думаю, що цей книжковий форум, простіше кажучи, цей книжковий ярмарок, який ми проводимо у Львові, він кожен раз чимось відмінний, і він кожен раз звертає увагу нашої читаючої публіки. Люди ходять, не все читають, не все купують, але знають, що воно є, переглядають, стоять коло столика і думають, що це куплять, може потім. Це інформація, це великий інформаційний центр. І раптом ми бачимо, скільки книжок з української історії з'явилося. Ми тепер вже можемо сказати собі, що все, що нам забороняли говорити, все, що наші історики перебріхували, все, що вони замовчували, як Україну в складі царської Росії чи Україну в складі інших імперій, Австро-Угорщини, все це вже сказано. Появилося десятки досліджень, особливо надзвичайно цікавих про козацьку Україну, про Мазепу, про Хмельниччину і нарешті про 20 століття. Що мене найбільше цікавить, це інформація не до кінця нами вивчена, це Українська повстанська армія. Це наше завдання. І ми повинні, я не знаю, у вас є чи нема. Я у своєму селі поставив пам'ятник 100 людям, які були в УПА і загинули в тюрмах НКВД і Гестапо. У мене в Стопчатові був сотенний Гамалія Михайло Скригунець, якому я теж пам'ятник поставив. Не я сам, зібрав гроші, зібрав. І я вважаю, що кожне ім'я, яке загинуло за Україну в ХХ столітті, особливо тут, на цих землях, воно мусить бути написано отут, в'їжджаємо в Стрий, отут список золотими буквами, можна це зробити. Тут жили такі люди, які загинули за Україну, будучи воїнами Української повстанської армії. Це треба зробити, бо час іде, ми забуваємо. А я ще належу до тих, які не тільки бачили, я ще й сам був 3 місяці хлопчиком у складі Української повстанської армії в армії в сотні Спартана.
Дякую, ну що ж, гарних зустрічей вам на форумі, гарних вражень, плідного пера, ще довгих років життя. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні в літературній вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» був учасник 20-го ювілейного книжкового форуму книговидавців у Львові, відомий письменник, громадський і політичний діяч, полум'яний українець і борець, один з метрів української літератури, пристрасний оборонець українського слова і душі Дмитро Васильович Павличко.
який знайшов час завітати у наше прикарпатське місто Стрий, що близьке йому вже тим, що тут не одну стежину сходили ноги Івана Яковича Франка, про творчість якого він у свій час говорив так: «Я читав змалку і досі читаю Івана Франка. Це те саме, що дивитися на небо, чи там хмари, чи блискавки, чи там чиста блакить, чи там зорі, ніколи не надивишся. Франко – світової космічної будови мислитель, митець, політик. Усе, на що сьогодні наштовхнулася Україна, вирішуючи складні питання побудови своєї політичної незалежності, цей чоловік передбачив. Я не перестаю подивляти його всюдисущність у минулому і сучасному житті нашого народу». Дмитро Васильович Павличко представив на зустрічі зі стриянами свої нові книги: дитячі «Золоторогий олень та веселка», поезії «Символ віри» та двотомник публіцистики під загальною назвою «Голоси мого життя», статті, виступи, інтерв'ю, документи. Дмитро Васильович подарував присутнім поезії з нової книги «Символ віри» у власному виконанні. Австрійська поетеса Теодора Савчинська-Латик зачитала власного вірша, присвяченого київському гостеві. Детально і обширно відповідав Дмитро Васильович на питання політичного характеру, літературного життя та проблем української мови. Дмитро Васильович познайомив присутніх зі своєю дружиною і добрим ангелом-охоронцем, яка того дня теж була у Стрию. Вислухав думки присутніх про перспективи спілкування в соціальних мережах як можливість інформаційного обміну. Після зустрічі Дмитро Павличко зізнався, що хоч і втомлений, але дуже задоволений розмовою, яка була і про політику, і про поезію, і про літературу загалом та перспективи розвитку книговидавничої справи в Україні зокрема. Завершилася зустріч традиційною автограф-сесією для стриян. Нагадаю, що в ефірі Стрию ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні в літературній вітальні ви мали зустріч з Дмитром Павличком, метром української літератури, суспільним та громадським діячем і просто українцем з великої букви. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до наступного тижня. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!